Відбулась зустріч президента України Зеленського з президентом Сполучених Штатів Трампом. Відбулася зустріч несподівано майже для всього світу, але не для глядачів Ісландії, тому що ми говорили про це в наших ефірах, припускали, що це буде чудова зустріч і що саме вона буде вирішальною, а не зустріч в Лондоні. А тому підпишіться на наш канал. Ми сьогодні ввечері також будемо говорити в ефірі з Сергієм Івановим о двадцять перша нуль нуль, що ж дасть ця зустріч. І, в принципі, будемо підводити підсумки поїздки Зеленського в Рим. Але зараз я хотів би сказати трішечки про інше. На тлі різноманітних перемовин, на тлі різноманітного політичного шантажу, внутрішні українські політичні реваншисти, які називають себе опозицією, альтернативною політичною силою, а насправді є всього лише дешевими політичними спекулянтами, розповідали страшні історії про санкції, якими нібито Сполучені Штати Америки шантажують український уряд, українське керівництво. триста п'ятдесят людей в цих списках, всі вони мають відношення до влади або до сімей можновладців. І якщо українська влада не буде робити так, як хочуть американці, то ці санкції по ним введуть, і тоді їм взагалі не буде куди діватись. Ці наративи наших політиків українських, які хочуть дорватися до влади, які дуже чекають виборів, перетинаються, і навіть не перетинаються, а йдуть абсолютно паралельно з тезами Путіна, який зробив заяву про те, що американська влада тримає українську владу на гачку, бо української влади дуже багато іноземних рахунків в американських банках, мільярди доларів, і що якщо що, то їх закриють, взагалі заберуть гроші і все інше. От на тлі всього того, що відбувається зараз у світовій політиці, політиці, вибачте, чи схоже на те, що українська влада піддається на цей нібито шантаж, піддається на те, що нібито у влади Сполучених Штатів є ці важелі впливу? Ні. Тобто виходить, що все одно українська дипломатія, українське військово-політичне керівництво потрохи тисне, тисне, витискає, вмовляє, домовляється, не звертаючи увагу на оці от вигадані санкції проти трьохсот плюс українських чиновників. Безумовно, я вірю, що є якісь списки, в цих списках може хтось бути. Ці списки може привозити Порошенко в Сполучені Штати і говорити, от, будь ласка, якщо ви хочете Щоб українська влада прогнулась перед Путіним і Росією, от потрібно оцих оцих людей налякати санкціями. Або Гончаренко привозить інші списки, каже, для того, щоб ви допомогли Путіну захопити українські території, вам потрібно погрожувати українській владі санкціями, от конкретно по цим людям. Тобто таке може бути. Але, щоб там не було, виходить, що українська влада не боїться цих санкцій, що на неї цими санкціями тиснути не можна. А це, в свою чергу, означає, що неможливий шантаж. Це, в свою чергу, означає, що це абсолютна брехня, маячня і дешеві політичні інструменти. Я вам нагадаю, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році корупціонер, неодноразово засуджений персонаж був такий Юрій Луценко, який зараз також намагається, спекулюючи на довірі громадян, повернутися в українську політику, розповідав, що у росіян, конкретно у Путіна, є докази корупції і чогось такого страшного на Зеленського, що Зеленський змушений буде віддати Путіну всю Україну. Як Зеленський віддав Путіну всю Україну, ми бачимо. Луценко досі за це не вибачився. Ну, чесно кажучи, вибачення петуха е, нікому і не потрібні. Але це дуже просто перевірити. Просто загугліть, Луценко заявив, що у Путіна є компромат на Зеленського. І ви побачите всі його заяви. Я не знаю, повірили ви чи не повірили в цей список е, санкційний, чи повірили ви і вірите ви, чи не вірите ви в ці, ці компромати. Це, по суті, ваше право. Але результат, вірите чи не вірите, це ваше право. А результат, ну, от, як ми бачимо, по факту зовсім інший. Сьогодні Зеленський зустрівся з Трампом. Очі в очі. Поруч не стояв Венс, поруч е, не сиділа прес-секретарка Трампа. Це була розмова про ітоги, які, якого, як я і казав, ми з вами поговоримо ввечері о двадцять першій нуль нуль на, о двадцятій, вибачте, о двадцятій нуль нуль на каналі Ісландія, тому підпишіться, натисніть дзвоник.